Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні у нас ранкове тренування для покращення постави. Вам знадобиться лише килимок та гарний настрій. А перед початком тренування хочу зазначити, що на мені комбез Fusion Pulse. Fusion Pulse – це бренд одягу, в якому займатися дуже комфортно. М'яка та легка тканина, котра відчувається як друга шкіра. Починаємо наше тренування із руху в плечових суглобах. Робимо оберти назад, п'ять повторень, вперед, п'ять повторень. Кисті рук на плечі та робимо оберти назад. Те ж саме повторюємо вперед. п'ять повторень. Витягуємо руки в сторони та робимо зведення лопаток, долонями дивлячись нагору. Плечі опускаємо вниз. Тепер долоні міняємо вниз та вгору. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прес тримаємо у напрузі. Тепер ліктями зводимо також лопатки, плечі опускаємо вниз. один, десять повторень. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо рухи, обгортаючи навколо себе.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в зворотню сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім робимо замочок однієї і іншої рукою. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сідаємо та нахиляємось в одну сторону, потім в іншу. Прес тримаємо у напрузі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Після цього тягнемо таз вниз, а ручки вперед. Намагаємось відкрити десять секунд.
Ці вправи можна виконувати кожного раночку, і ваша постава скаже вам дякую.